Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Літо, сонечко, жара. Грай і бався, дітвора. Але завжди пам'ятай, про безпеку ти подбай. Якщо сонечко пекуче, краще довго не гуляй. Легкий одяг одягни і у тінь скоріш зайди. Без убору головного на осоння ні ногою. Пити воду треба часто, тоді буде все прекрасно. Дощ теплесенький пройшов, і грибний сезон пішов. Як чудово у лісочку, різні ягідки, грибочки. Але не все у лісі можна куштувати, щоб здоров'ю шкоди не завдати. А ще в траві кліщі живуть та отруту всім несуть. Щільний одяг одягай, руки й ноги оглядай. Жарко, хочеться на море, але і тут може статись горе. В хвилі сам ти не ходи, краще посидь біля води. Щоб відпочинок був цікавий, ти дотримуйся цих правил. Одягайте капелюхи, не згорять ні ніс, ні вуха, і не трапиться удар. Контролюй завжди загар. До води ходи з батьками, та дивись, що під ногами. Нагулявши апетит, пам'ятай про свій живіт. Там, де гарно літом гратись, їжа може зіпсуватись. Отруївся – не барись, у швидку скоріш звернись. Гарно ти відпочивай, про безпеку пам'ятай.
Як люблю я літочко, сонце пригріває, в парку квіточки цвітуть і барвами грають, пташечки літають, вітерець шепоче, травка зеленіє, річечка Поче. Літо, літечко, радісна пора. Літо, літечко, радіє дітвора. Літо, літечко, так тебе люблю.